Літо без стресу. Літо в місті, особливо у вологу і безвітряну погоду, може перетворитися на справжнє випробування. Спека і задуха виснажують не лише фізично, а й емоційно. Але є спроби полегшити цей період і зберегти ясну голову, енергію та гарне самопочуття. Що таке спека і чому вона виснажує? Коли температура повітря перевищує плюс тридцять, а рівень вологості високий, організму стає важко охолоджуватись. Тіло починає активно пітніти, судини розширюються, серце працює інтенсивніше, а тиск може знижуватись. Це призводить до швидкої втомлюваності і слабкості, головного болю, нудоти, набряків, порушення сну і запаморочення. Ловіть десять порад, як пережити спеку і задуху. Перша. Пийте більше води. Не чекайте спраги, пийте потроху, але часто. Додавайте м'яту, лимон, огірок або щіпку солі. Це покращує водно-сольовий баланс. Друге. Уникайте каву, алкоголю і газованих напоїв. Вони зневоднюють ваш організм. Одягайте натуральне, світле, вільне. Бавовна, льон, муслін – найкращі тканини для літа. Уникайте синтетики та обтислого одягу. Охолоджуйте точки пульсу. Прикладайте прохолодну воду або вологу серветку до зап'ясть, шиї, ліктів і скронь. Їжте легко. Фрукти, овочі, супи, зелень, кисломолочні продукти. Уникайте жирного, смаженого, важких м'ясних страв. Душ два-три рази на день. Прохолодний або контрастний для тонусу. Сьоме. Зволожуйте повітря вдома. Вологий рушник на батареї, відкриті вікна, зволожувач. Рослини вдома теж допомагають. Восьме. Вдень тінь і затіння. Завішуйте вікна світлою тканиною або жалюзі, вентилятор із мискою льоду – простий спосіб охолодження. Активність вранці або ввечері. Не варто займатися спортом у найспекотніші години з дванадцятої до сімнадцятої. Натуральні засоби на допомогу. М'ята, лимон, шавлія, гібіскус освіжають і тонізують. Кокосова вода, чай з кропиви, ізотоніки на основі цитрусових відновлюють електроліти. Додаткові поради для емоційного балансу. Зменшіть інформаційне навантаження, менше новин і соцмереж. Дихальні практики та йога допоможуть тримати тіло і нервову систему в балансі. Спіть у прохолодному приміщенні, бажано з відкритим вікном і легкою постіллю. Натуральні продукти, які можуть вам допомогти. Гідролати, м'ята, троянда освіжають шкіру, кокосова олія зволожує після сонця, а чай з м'ятою та лимоном – природне охолодження. Хлорофіл з мінералами допоможе при зневодненні, а арбузний фреш або коктейль з ягід та льоду – легка і смачна підтримка. І пам'ятайте, спека не час для героїзму. Слухайте своє тіло, піклуйтеся про себе і дбайте про близьких. Люди похилого віку, діти та вагітні потребують особливої уваги в ці дні. Більше корисного на наших двох сайтах. І підпишіться, щоб не загубитися.